Найдіть ви хороше место этим нашим любимым этим защитникам. Понимаете? Ну не сталкуйте население вот так друг на друга. Понимаете? Обидно.
Кувалдою та ломом під схвальні вигуки натовпу активісти розбивають бетон. Майже годину викопують капсулу, закладену владцями як символ початку будівництва багатоповерхівки. Мешканці вулиці Пухова категорично проти будівництва будинку поруч з Березовим гаєм.
Ну как это построить, говорю, здесь дома, это же ни свежего воздуха не будет, ничего. Мы так радовались, что облагородили парк, понимаете, рощу. Думаем, детки тут столько это самое, людей, говорю, со всего нашего района, из Рокоссовского приезжают, отовсюду. Вот. И вдруг вот такое, ну разве так можно?
На цьому місці поанонсували побудову будинку на 120 квартир, з яких 14 пообіцяли виділити атовцям. Списків, хто ж отримає довгоочікуване житло, не показували. Така ситуація обурила і самих бійців.
Я ще не впевнений, що це, розумієте, ж атошники теж бувають різні. Якщо людина провела 9 місяців там в бліндажі на передовій десь під Мар'їнкою або в станиці Луганській, це один атошник. А коли людина там в Артемівську або Слов'янську стояла на блокпосту, або взагалі-то приїхала на 3 дні, отримала це посвідчення атошника і поїхала, то він теж атошник.
На протест вийшли сотні жителів навколишніх будинків. Дорослі тримають плакати, діти малюють малюнки про улюблений парк. В одну купу зібрали залишки паркану, поваленого напередодні. Організатори кажуть, спрацювало так зване сарафанне радіо.
Узнала про застройку, про планы застройки я давным-давно, но вот только буквально в этот вторник мне друг сообщил, что уже застройщик привез сюда строительный домик и забор начинает строить, заложил капсулу, пригласил каких-то людей, об этом кому-то сказал по телевидению, но жильцам этого района не сказал. И вот мы решили, пока у всех еще горячие эмоции, ну, силами своими, своими ресурсами, плюс таким сарафанным радио собрать людей, которые против застройки вот этого парка.
Про можливість забудови цього клаптика біля парку відомо вже давно. Землю виділили декілька років тому депутати міськради минулого скликання. Цікаво те, що на генплані, яким і мала керуватися рада, жодного будинку тут немає. Про це, зокрема, писав у Фейсбуці Олександр Гашпар. Активні чернігівці впевнені, будувати у місті є де і без паркових зон.
Вільні площі є, дійсно, там вже третя черга Масани і так далі. Нас не Київ, нас є де будувати, але всі ж хочуть збудувати за мінімальну ціну для того, щоб як можна дорожче продати. Будинки в зелених зонах, як то Кордівка, Ялівщина і Березовий Гай, будуть коштувати набагато дорожче, ніж ті самі будинки поблизу Масанів.
На магістратські на протест чернігівців відреагували однозначно. Юристи міськради вивчать законність передачі землі. Якщо ж замовник та забудовник не дійдуть згоди з мешканцями, то право постійного користування можуть відкликати через сесію. А поки активісти та жителі району готові усіма силами захищати та розвивати улюблене місце відпочинку. Як доказ цього, наприкінці пікету посадили дерева. Сподіваються й на допомогу нардепів, котрі неодноразово використовували Березовий гай у своїх кампаніях.